Пропоную вам знову декілька хвилин присвятити для роздумів над важливими питаннями у програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю вас! Військова модель слухняності виглядає доволі багатообіцяючою. Якщо сержант може наказати відділенню рівняння наліво, і солдати тут же одночасно повертаються, то чому б і батькові не крикнути дітям «Жуйте із закритим ротом»? Тоді б ніколи не було чути, як вони плямкають, пережовуючи їжу. Якщо полковник може наказати до зброї і побачити, як його підлеглі заряджають зброю, чому б і мамі не вигукнути «вимити посуд», а потім спостерігати, як кипить робота. Якщо військова модель настільки успішна, то, можливо, пастору варто всього встати за кафедру і наказати своїй пастві не грішити. Виникають великі сумніви стосовно того, що між пастором і полководцем є багато спільного, оскільки полководець може залучити непокірного солдата до військово-польового суду, а пастор не має таких повноважень, принаймні в наш час. Але якщо придивитися уважніше, пастор може претендувати на чин навіть найбільш поважного генерала, адже він цитує Писання, а нам відомо, що Святе Письмо написане найвищим авторитетом. Та чи використовує Бог військову модель у вирішенні проблеми гріха? Хіба заповідь «не свідкуй неправдиво на свого ближнього» не подібна до команди «колона наліво»? Хіба миттєве і беззаперечне підпорядкування не представляє собою ідеал воїна-християнина? Однак військова модель розпадається, коли читаємо слова з послання до римлян. Любов не чинить зла ближньому, тож любов – виконання закону. Звичайно, наказами можна диктувати певну зовнішню поведінку, але Бог обіцяє нам набагато більше, ніж просто відповідальність правилам. Він має намір здійснити в нас глибоку внутрішню переміну. Він не бажає, щоб його народ нервово здригався при команді духовного сержанта. Його бажання у тому, щоб ми виконували радісні спонукання наших відроджених, люблячих сердець, відчуваючи найвищі почуття свободи.
Людське життя – це не просто набір певних дій, підпорядкованих правилам. Люблячому серцю не наказують, його наділяють повноваженнями. Я не уявляю, щоби наш небесний батько наказував: «Припиніть брехати». Він ніжно, з ласкавою усмішкою перетворює зранені серця, вкриваючи людей такою безпекою своєї любові, що просто зникає бажання і потреба обманювати. Давайте помолимось про те, щоб Господь змінив наше серце і наша поведінка була проявом внутрішніх спонукань, а не сухим виконанням законів. Дорогий Небесний Отець, в нашій земній дорозі нашого слідування за Тобою, допоможи, Господи, завжди керуватися любов'ю. Нехай Твоя свята любов викликає у нас любов, бути слухняними і слідувати завжди за Тобою. Благослови наших телеглядачів, допоможи, Господи, їм прийняти Твою божественну модель слухняності, і щоб ми разом могли Тебе славити у нашому житті. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Неможливо виконати Божі заповіді своїми силами. Ми грішні та немічні особистості, що потребуємо сильної, міцної руки свого Творця. Довіртесь йому, і він допоможе вам виконати те, що для нас непідвладне. Заочна біблійна школа пропонує вашій увазі цікаві уроки, дивовижні факти. Якщо ви бажаєте отримати їх, повідомте нам про своє бажання. Контакти вказано на екрані. А я бажаю вам Господніх благословень. До зустрічі завтра.